Вже другий рік поспіль російські окупанти безжалісно атакують Україну, та, зокрема, Одещину. І в котрий раз ми можемо сказати, що український народ непереможний, адже і під час повітряних тривог ми продовжуємо жити, працювати та творити. Так, під час чергового нальоту учасники квартету «Вільні» в укритті студентського гуртожитку Балтського педагогічного фахового коледжу провели благодійний захід. Всі присутні в укритті могли підтримати українських захисників, зробивши посильний донат на підтримку Збройних сил України.
Щороку в грудні ми поринаємо в круговерть традиційних для українців зимових свят із вертепом, кутею, калачами і колядками, з гостинами, теплими зустрічами і подарунками. Так було і ще донедавна, до початку повномасштабної війни. Але тепер все інакше. Наші Збройні сили ось уже другий рік стримують навалу ворога, який значно переважає чисельно і не шкодує засобів для досягнення мети.
Цього року, на жаль, ми не маємо права на свята. Тут, у тилу, головне наше завдання – всіляко підтримувати наших захисників, донатити на зброю, збирати теплі речі, ліки. Окрім того, допомагати біженцям, внутрішньо переміщеним особам, які оселилися на Балтщині протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
Однак морок війни не повинен запанувати над нашими душами. Ось-ось християнський світ відзначатиме народження того, хто назавжди змінив хід історії, хто став утіленою любов'ю і сонцем правди, Господа Ісуса Христа.
На Бога і на Його святих ми покладаємося в молитві за наших захисників і за всіх стражденних на цій війні. Сьогодні ми зібралися, попри повітряну тривогу, попри важку ніч, яку ми всі з вами пережили і витримали, і ту тривогу, яка розпочалась ось зараз нещодавно, на флешмоб «Україна колядує», щоб прославити грядуще Різдво Христове та підтримати Збройні Сили України. У нашій залі розміщено скриньку для донатів, і ми запрошуємо всіх присутніх долучитися до збору коштів для наших воїнів.
Хай світло зимових свят огорне наші душі і зігріє схололі від постійних тривог серця. Нехай музика, яка здатна творити дива, укотре подарує нам надію і зміцнить віру у перемогу.
Цикл зимових свят традиційно відкривається вшануванням одного з улюблених в народі святих – чудотворця Миколая, помічника подорожніх, бідних, усіх нужденних. Вашій увазі народний кант «Ой, хто хто Миколая любить».
Ой, хто, хто Миколая любить, той, хто, хто Миколаю служить, тому святий
На всякий час помагай, святий Миколай, то святий Миколай, на всякий час помагай, святий Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, то із горя вийде тіло, охорони душу й тіло, святий Миколай, то із горя вийде тіло, охорони душу й тіло, святий Миколай. Миколай, молися за нами, просим тя, всі то зі слезами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати на віки віків. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати на віки.
Незліченна кількість українських колядок засвідчує значення свята Різдва Христового для культури і ментальності українського народу. У більшості з них оспівується Богородиця, любляча мати і заступниця усіх добрих християн. Колядка з репертуару пікардійської терції «Пречистая діва сина породила», обробка Анни Димовської.
Пречистая діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за світлом, за світлом йдуть покорі, Три славні царі, три славні царі приносять дари Христу Офіру. Три славні царі приносять дари Христу Офіру. І ми разом, і ми разом, нині, нині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем чистим.
Різдвяний піснеспів «На вечірнім небі зійшла зоря» з репертуару гурту «Гореча» в обробці Анни Шиліної.
На вечірнім небі зійшла зоря, пречиста Марія народила, народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Спи, Ісусе, миленький, засинай, ти прийшов відкрити дорогу в рай, хліб у бідності серед тварин, в світі народився Один син, хлібі у бідності серед тварин, в світі народився Господень син. Пастухи прийшли, тебе прославлять, а волхви дарунки подарувати, восхвалити Господа і Творця, що послав нам Сина свого Христа, восхвалити Господа і Творця, що послав нам Сина свого Христа. На вечірні в небі зійшла зоря, пречиста Марія народила, народився в світі Господень син, що усіх людей від гріха спасти. Народився в світі Господень син, що усіх людей від гріха спасти. Люлі, люлі, миленький, люлі, пан, люлі, люлі, серденько, засинай.
Колядки – це невід'ємна частина і спільний фольклорний спадок європейських народів. Ці твори глибоко вкорінені в нашу культуру, загальновідомі і впізнавані. Налічуючи сотні років, вони залишаються улюбленими і актуальними, незважаючи на соціокультурні чинники. Вашій увазі середньовічна колядка латинською мовою, яка називається «Гаудете», що в перекладі означає «радуйтеся».
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Tempus et gratiae hoc cautabamus, carmina laetitie devote redamus. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Natus est natura mirante, mundus renovatus est a Christo regnante.
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Ezechelis Ezechelis Clausa cum delux est solus invenitor.
Transitor, lux est orta, Invenitor gaudete,
Gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Ergo nostra contio psalm iam illustro, benedicat Domino, salus regi nostro.
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Власне кажучи, Різдво Христове поклало початок сучасному літочисленню. Відтак зі святом Різдва тісно пов'язаний і Новий рік. Традиційно в українців передноворічний вечір називали щедрим, закладаючи у цей епітет побажання врожаю, достатку і щастя господарям-трудівникам. На Новий рік прийнято співати щедрівки, і одна з них «Небо ясні зірки вкрили» прозвучить зараз у виконанні нашого квартету.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило, на дорогу наносило. Щедрий
Вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір,
Ми виконаємо для вас шедевр і візитівку української музики за кордоном, незмінний атрибут зимових свят у багатьох країнах світу. Щедрик Миколи Леонтовича. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Гроші, жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, rose caroling, Christmas is here, bringing a cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, we'll joyful ring, old caroling.
Там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь Хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші печінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші доброва, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Дякуємо. Ну і останній номер сьогоднішнього нашого флешмобу, він мав дещо інакше виглядати, але, незважаючи на форс-мажорні обставини, ми впевнені, що в нас все вийде. Справа в тому, що українські колядки співає весь світ, їх знають всі від малого до великого, правда ж? І сьогодні ми хочемо заспівати най, мабуть, найвідомішу українську колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю». Я впевнена, що всі її добре знають. Тому ми дуже просимо активно долучатися до її виконання на приспіві. Хто знає слова, разом з Ростиславом Федоровичем можете заспівувати.
І давайте різдвяний настрій розділимо між собою на
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святе Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився, а на цьому слові
Бувайте
здорові, радуйся,
ой, радуйся,
земле, син Божий народився. Дякую.
А скажіть, будь ласка, шановна аудиторія, чи знаєте ви, як ми вітаємось на Різдво?
Покажемо майстер-клас.
Покажу, проведемо майстер-клас. Спочатку ми, а потім всі разом інтерактив влаштовуємо. Христос народився!
Славімо Його!
І ще раз тепер я до вас звертаюся, ви мені відповідаєте. Христос народився!
Славімо Його!
П'ятий поверх не, ну, там не, не чути. Ще раз, треба, щоб дах піднявся. Христос народився!
Славімо Його!
О, отак війна і закінчиться.
Дорогі наші друзі, ми дуже дякуємо всім, що всі сьогодні активно долучилися і попри, знову ж таки, умови, які склались, ми зустрілися і сьогодні змогли трошечки, трошечки зігріти наші душі різдвяним теплом і світлом. Збережіть це світло у своїх серцях. Поділіться з ним з нашими захисниками і з кожним, хто потребує допомоги в ці часи. Відправте донат, віднесіть теплі речі або ліки на пункт збору. Зателефонуйте знайомим і друзям, які, можливо, виїхали за кордон або є внутрішньо переміщеними особами і також потребують сьогодні уваги і допомоги. Підтримайте один одного.
Віримо в нашу перемогу. Просимо Бога його, про його милість і його заступництво. Тримаємо культурний фронт і в єдності наша сила.
До нових зустрічей! Слава Україні!
Цього дня в укритті були присутні працівники коледжу, викладачі, студенти, вчителі та школярі Балтського ліцею номер два. Заступниця директора з гуманітарної освіти та виховання Тетяна Притуляк подякувала гурту «Вільні» за їхню творчість та побажала подальшого натхнення на нові звершення.
Присутніх в цій маленькій аудиторії і від присутніх студентів, наших гостей другої школи, які знаходяться по праву руку від мене, подякувати нашому гурту «Вільні» за збереження національних традицій, культури української і за пропаганду національних традицій і культури. Ми думаємо, що все ж таки сьогодні змогли артисти достукатись до кожного вашого серця присутніх, до вашої душі. І я думаю, що оте тепло і світло, яке йшло від наших артистів сьогодні, зігрівало наші душі і серця. Звичайно, що відео, як і фотографії, будуть виставлені на нашій офіційній сторінці, на офіційній сторінці гурту «Вільні».
І десь там далеко на півдні, на південному сході, де відбуваються гарячі бойові події, наші хлопці відчують то добро, добро, світло і тепло, яке сьогодні ми їм даруємо. Тому що навчання, робота щоденна присвячується підтримки Збройним силам України.
Щирим та майстерним виконанням колядок та щедрівок гурт «Вільні» підняли всім присутнім настрій, вселили впевненість у те, що добро всепереможне. Попри повітряну тривогу, українські пісні лунають, адже тільки разом ми спроможні на все.